Ви можете подивитися постанову Центральної виборчої комісії від 26.04.2005 номер 72 про затвердження регламенту Центральної виборчої комісії, де сказано, що у разі, якщо член комісії фізично заважає роботі комісії, то голова без всякого там погодження, без всякої там дві третини членів комісії може вигнати цього члена комісії у тому, щоб далі злагоджено працювати з іншими членами комісії.
Ні, ну ви ж юрист. Що там голова сама?
І а ви дальше, да, продолжаете закон нарушать? Ну ладно.
Це не закон. В законі цього не передбачено.
Ну, ладно. Згідно статтею 307 Закону України про інформацію, фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеопленку лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле та відеоплівку припускається, якщо зйомки проводять відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру.
Фізично.
Але або якщо це конклюдентна згода. Ну, конклюдентна згода, коли я, в принципі, не проти, щоб мене знімати.
Фізична, ви підкреслите, фізична особа.
Ну, вы, наверное, сейчас не можете сказать, что
Вообще, кто вам дал право сейчас вести дискуссию, когда выступает юрист?
это...
Кто вам дал право?
Я член виборчої комісії
Председатель.
Не спорь.
Посадили наверное.
Антоніна Івановна,
і я маю право вести, розмовляти.
коли ви виступали, ми вас всі слухали уважно.
Да, никто не перебивал.
Будьте,
Давайте по очереди говорить.
Просто послушайте хотя бы информацию, что вы
майте до людини повагу.
Давайте, да, не перебивать человека.
нужно было делать, когда вы пришли и
Человек
Я
начали снимать его в
подготовился.
не хочу, щоб ви мене знімали.
кабинет.
Вы, наверное, имеете
Мені це не цікаво.
Хотя бы это.
в виду, что тут сказано про особу. Я перейду на русский язык, потому что мне это разрешает закон. Так вот, вы, наверное, скажете, что это посадова особа. Но вот как раз тут идет и постанова Центральної виборчої комісії про затвердження регламенту. Окружні виборчі комісії в свою чергу повинні керуватися виборчим законодавством.
Постанова не закон.
По-перше, це закон України про вибори народних депутатів, закон України про Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія по ієрархії є вертикальним органом, ну, вышестоящим органом, поэтому регламент Центральної виборчої комісії безпосередньо може бути звернутий до окружних виборчих комісій. Тому ваша дія зараз є незаконною без згоди членів комісії або без згоди голови членів комісії, без згоди голови окружної комісії. І я знаю, що ви знімали окремих членів комісії, також робили аматорські зйомки. Так ось, про це теж сказано в законі про інформацію.
Це не аматорська зйомка. Це
Да, это
Не
вимушена дія.
стаття 307.
спорь.
З ким?
Так вот,
Молчи.
Вона найманий працівник.
знімання окремих членів комісії може лише за те, якщо ви побачили безпосередньо порушення закону. Це повинно бути розглянуто на комісії, а потім, щоб як докази предоставити якусь відеоплівку.
Так ось, ви безпосередньо не назвали комісію, які там порушення закону ви побачили, і це не обсудили на засідання. Тому вона виступала не як посадова особа, а як фізична особа. Тому ви порушили її конституційне право. Ви порушили статтю 9, частину 2 статті 19 Конституції України. Тому ваші...
Можна. Порушила, не порушила, вимовляє суд, а не ті, хто, як ви, юрист, так?
Че ты споришь?
Так.
Ну, слухай мозг.
Але якщо вона подасть на вас цивільний позов, а це ну, якраз ваші...
Ну, ось так і треба. Визначає суд такий. Порушила я чи не порушила, суд визначає. Ну, не юристи наймані.
Насправді суд визначає те, що насправді не суд визначає. Суд визначає, якщо ви до неї відноситесь як фізична особа.
Суд визначає.
А якщо ви відноситесь до неї як посадова особа і безпосередньо член комісії, то це визначає ЦВК. Грубе ваше порушення чи не грубе, це теж оціночне поняття. І тому, як я вже сказала, як вище сказано, відеозйомка члена виборчої комісії є незаконною.
Дуже дякую. Ну, яка молодець.
Тому що у першому випадку, коли ви знімаєте окремого члена комісії, ви порушуєте Конституцію, а у другому ви порушуєте регламент Центральної виборчої комісії, так, а безпосередньо регламент окружної виборчої комісії.
Дякую.
У мене все.
Дякую.
Можете задати мені питання, якщо вас щось цікавить.
Дякую. Ні, дякую. Дуже змістовно.